Хочу поділитися з вами рецептом тортика, який я готую на будь-яке свято. Він легкий, швидкий і вийде у кожної. У трьох яєць відділяємо жовтки від білків, білки взбиваємо в піну, поступово додаючи п'ятдесят грамів цукру. Дуже зручно одразу відділити білки та жовтки в ємності, в яких будемо збивати. Тим же блендером і віничками ми збиваємо одразу білки, потім збиваємо жовтки з залишком цукру, це п'ятдесят грамів. Таким методом ми бруднимо мінімум посуду. Жовтки взбиваємо до побіління. До жовтків поступово додаємо сто грамів муки. Спочатку взбиваємо міксером, а потім вже знімаємо вінички і додаємо потрошку білочок. Білки дуже довго не вимішуємо, щоб вони не осіли і наше тісто було дуже пухке. Тісто перекладаємо в форму для запікання, в мене силіконова, я її нічим не змащую. Бісквіт дуже легко відійде від стіночок. Якщо у вас є дві однакові форми для випікання, то можете робити вдвічі більшу порцію тіста і випікати одразу два бісквіта. Я буду випікати їх по черзі, і поки буде випікатися перший, я зроблю для другого вже тісто. Випікаю бісквіти в духовці, не засняла цей момент, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, все залежить від вашої духовки. Бісквіт має підрум'янитись, але не загоріти. Можна відкривати духовку і пробувати дерев'яною шпажкою. Бісквіт від цього не осяде, і ви будете знати, коли вже пора його діставати з духовки. Бісквіт дістаю з форми і даю йому повністю охолонути на решітці для запікання. І нарізаю бісквіт. Один я нарізала на дві частини, інший на три. Не переживайте, що не виходить різати бісквіти рівно, крем виправить усе.
Для крему взяла вершки тридцять три відсотки жирності для взбивання, додала екстракт ванілі і цукор по смаку. Додала одразу столову ложечку цукру, трошки збила, спробувала. Мені по солодості було достатньо, тому не стала додавати більше, бо в нас ще буде пропитка сиропом коржів, і самі коржі солоденькі, тому однієї ложечки для мене було достатньо. І збираємо наш торт. У мене в начинку йдуть домашні консервовані персики, і сиропом з цих персиків я проливала коржі. Якщо у вас свіжі персики або ви взяли інші сезонні фрукти, ви можете зробити цукровий сироп з лимоном. Змішується вода, цукор та лимон. Я теж спробую на смак цю водичку, додаю або солодості цукром, або трошки кислоти лимончиком. І в моєму випадку, якщо ви консервовані персики візьмете, то там теж є сироп, який можна пропитати коржі. Це дуже обов'язковий етап, бо якщо ми не пропитаємо коржі, вони будуть сухенькі. І збираємо ось так наш тортик. Пропитуємо корж сиропом, викладаємо наші фрукти і викладаємо вершки. За бажанням кремом можна закрити бока нашого торту, і він буде цілком біленький. Мені подобається так, коли видно бісквіти та начинку. Мені захотілося такий мінімалістичний декор, можна прикрасити чим завгодно. Такий він в розрізі. Моїм гостям дуже сподобався. Сподіваюсь, сподобається і вам, якщо ви приготуєте за моїм рецептом.